Сьогодні ми продовжимо працювати з програмою Microsoft PowerPoint. Це в нас програма для створення презентацій. Так, тема в нас сьогодні буде «Як захистити нашу планету від забруднень». Я пропоную спочатку зафарбувати вам фон, а потім уже додамо текст. Так, натискаємо праву кнопку миші ось тут, де структура слайдів у нас по слайдику, і переходимо в контекстному меню, ось обираємо команду «Формат фону». З правого боку у вас висвітиться налаштування. Обираємо ось градієнтна заливка. Градієнт – це значить плавний переход від одного кольору до іншого. Я пропоную вам зафарбувати наш слайдик, як ми робили це на уроці, ну так, як райдуга. Так, у нас є декілька варіантів зафарбовування градієнтом. Ну, давайте для початку оберемо зараз точку іншим кольором, щоб було краще видно. Ось це точки градієнта, тобто зміна кольору. Ну, давайте виберемо ось цю крайню точку червоною. І ось давайте ось ці я повидаляю зараз. Видаляти ось ці точки можна або ось таким чином. Тобто ви натиснули на точку і потім ось такий хрестик, або кнопочкою Delete. Так. І давайте переглянемо. Ось це в нас лінійний градієнт, тобто він як лініями йде. Так, і також, ось дивіться, можна обрати напрямок, чи це буде згори вниз, чи там зліва направо, чи там таким чином. Далі в нас іде радіальний, тобто він такий, як ну, колами начебто буде. Наступний прямокутний, такими, типу, прямокутничками кольори в нас будуть іти, переходити. Так, і шлях, тобто ну, від центру це може бути, так і до країв. Ну, я вам пропоную, давайте з радіального, або давайте лінійний будемо робити. Так, ну і нехай у нас буде зліва направо. Так, з цим визначились. Далі йдемо, вже будемо додавати точку, точки градієнту. Як їх додавати? Просто лівою кнопкою миші натискаєте ось на цій смужечці. І потім натискаєте на відеречко з заливочкою і обираєте колір. Тобто ви можете обирати зі вже готових кольорів, можна обрати ось інші кольори. І тут уже хоч зі спектру такого, зі звичайних, ось як соти такі, так, схожі, або зі спектру вже підібрати там колір, який вам, ну, до вподоби, наприклад. Можна вже з готових обирати. Так, наступний колір у нас жовтий. Так, наступний колір у нас зелений.
Так, далі додаю блакитний. Можна ще таким чином додати точку. Ось синій. І останній у нас колір фіолетовий. Так, ось така яскрава в нас вийшов, яскравий фончик такий у нас вийшов. Так, і також можна до кожного кольора, до кожної точки змінювати яскравість, тобто, щоб прозорість, щоб або світліший трішки був, або темніший. Можете погратися, подивитися, і також яскравість, там світлий чи такий до чорного. Тобто яскравість — це від білого до чорного. Ось посерединці це, ну, такий колір, як має бути. Так, є. Далі перейдімо в наш браузер. Я ось уже в Гуглі ввела такий пошуковий запит, що я можу зробити для збереження природи. Я пропоную його написати заголовочком, вставляю контрол В, до нашого слайду. Так, ви можете на свій смак, діти, підібрати заголовок і сам текст. Так, я відразу форматую мій заголовочок, обираю якийсь шрифт цікавий, наприклад, ось такий. Так, і знову ж таки, бачите, підкреслюю червоним, тому що в нас автоперевірка правопису обрана російська. Обираємо українську і можна обрати команду за замовчуванням, тому наступного разу у вас вже не буде висвічуватись там російська. Так, і також, якщо ми перейдемо в формат фігури, у нас є ось такі різні функції, тут заливочки тексту. Ви можете там змінити заливку якимось чином, ну, мені чорний подобається. І ще такі тут цікаві моменти є, текстові ефекти. Можна додати, наприклад, тінь або світіння, там рельєф. Ну, рельєф тут погано видно, це добре на фігурах. Об'ємне обертання, ну, подивитись, тобто відбиття, ось, наприклад, ще такі дзеркальні. Тобто подивитись, що вам сподобається, можете додати такі ефекти, якось оформити красиво. Так, є. Це наш заголовочок. А тепер ось тут, де підзаголовок, та нехай буде під заголовком, ви від... знайдете на якомусь сайті, ну, наприклад, я зараз на ось цей зайду, я тут підбирала правила. Сайт, скопіюйте, ну, буквально декілька правил. Ось, наприклад, сортуйте сміття. Виділили лівою кнопкою миші, копіювали, перейшли в PowerPoint, вставили. Повернулися. Так, Ну, наприклад, там приймайте душ замість ванни. Тобто ви підберіть там якісь правила, в принципі, які, ну, ви б могли примінити до себе. Ось, наприклад, здавайте макулатуру. Так, вставляємо. Так, ну і, наприклад, ось частіть ходіть, частіше ходіть пішки. Нехай буде так. Ви можете написати правила самостійно, тобто не обов'язково їх шукати в інтернеті, ви можете написати від себе. Там, наприклад, прибирати довкілля, там, не забруднювати річки, там, не спалювати листя і тому подібне. Так, і ну, бажано, щоб ви ось цей текст теж трішечки відформатували, зробили якимось там цікавим шрифтом. Можна вирівняти його ось таким чином, можна залишити посередині. Так, трішечки я збільшу. Так, ну ось цього, в принципі, буде достатньо. Можна також ще, діти, виділити цей текст і натиснути ось такі маркери. Тобто або кружечки, або такі квадратики, або галочки. Так, ну це вже за бажанням. Тобто головним вашим завданням буде зробити градієнтний фон, не обов'язково райдужний, можете за бажанням зробити. Написати заголовочок якийсь на тему збереження, ну, чистоти нашої планети, теж можете за бажанням, можете так, як у мене. І написати декілька правил. Ну, давайте хоча б три правила. Написати можете від себе, не обов'язково з інтернету. Так, і потім обов'язково зберігайте ваш файлик і надсилайте його мені. Ну, або хоча б фото. Я вам дякую за увагу, діти. Якщо будуть якісь проблеми, звертайтесь. На все добре.